Маючи власний інтернет-магазин на Etsy, дуже часто підприємці стикаються з нерозумінням, що робити далі. Замилені очі, нерозуміння, як робити SEO, як рекламу налаштовувати, а дуже часто питання і поза межами цього. В цьому відео ми зробили розбір одного з таких інтернет-магазинів, поспілкувалися з власником та знайшли нові точки росту для його інтернет-магазину. Приємного перегляду! Будь ласка, досвідом з Etsy в бізнесі, ну, чим ви займаєтесь, щоб зрозуміти, з яким ви досвідом зараз?
Значить, пишу писанки близько 10 років, почав продавати на eBay. Там йшли тоді добре продажі, потім вони якось на ні зійшли. І я перейшов на Etsy. Спочатку нічого не міг там робити, навіть лістинги як закидувати, закинув той магазин. Потім через кілька років, як почав тухнути eBay, перейшов на Etsy, пройшов кілька курсів і почав теж продавати.
Угу. Окей, супер. Як у вас зараз з продажами?
У мене продажі раз в кілька днів. Зараз якраз сезон з січня до Пасхи.
Ага.
От і отак приблизно виходить.
Да. А далі що у вас як з магазином?
А далі майже не буде продаж до наступного сезону. Один позаминулого року було, от тоді якраз почалась війна, і тоді був інтерес до України капітальний, то майже цілий рік були замовлення, продавав, а так то нема більше такого.
Угу. Ну так. І що ви з цим робите? Ви працюєте десь на роботі ще?
Нічого, я просто, ну, заробляю за цей період і потім просто працюю над новим, ну, над розширенням магазину.
Угу. Угу. Окей, зрозумів. Тобто ви повноцінно працюєте тільки з цими товарами, у вас мається на увазі основна робота.
Я роблю акцент на якість, тобто за всі роки от мене до 100 лістингів.
Угу.
Тобто ці писанки, вони вже, ну, тобто це не початковий варіант, я їх постійно вдосконалюю, вдосконалюю, поки не розумію, що там вже нема що покращити в них. У мене такий підхід. Бо ніша хоч і вузька, але конкуренція висока.
У вас просто шикарно.
От, і я реально конкурую з одним магазином по тій якості.
Угу.
І в неї дорожчі ціни, от в мене трошки менші, але ну, я з тих магазинів українських в мене найбільші ціни на писанки,
Угу.
з тих, що я знаю.
Угу. Добре, і що ви зараз хочете цим магазином зробити? Які у вас зараз питання?
Та хочеться більше продажів зробити. Я от, ви добре підказали зробити більшу рекламу, більший як то, бюджет збільшити. Я поставив 4 долари, там подивлюся, як вийде.
Угу.
І бо якраз зараз саме час то робити.
Ну так, однозначно, це точно.
І
Добре, зрозумів вас.
по SEO-оптимізації по магазину, що не так, може ви побачите свіжим оком, що можна поправити, покращити.
Бачу трошки.
От такі питання.
Добре.
Може, щось по фото.
Так, тоді дивіться, що я вам одразу скажу. Перше, у вас прям дуже сфокусований магазин на одну нішу, і від цього дуже залежить той об'єм продаж, який у вас є. Ви пішли в якість.
Інший товар не продається. Я пробував інші товари, інші види виставляти взагалі ніяк.
Ага.
Тільки, ну, тільки писанки продаються і все.
Окей. Добре. Зараз давайте я буду сам спочатку прокоментую, бо ми можемо так піти в діалог, і воно трішки довго займе часу. А я ж поділюся так декількома думками, що ви можете зробити для покращення вашого магазину. Гаразд?
Так, дякую.
Угу.
Добре.
Дякую. Так, тоді почну з того, що ця ніша, вона, ну, ви дуже молодець і ви зробили дуже якісну роботу. Я просто в захваті від тої деталізації, з якою ви тут працюєте. Видно, що, ну, якби руки у вас з правильного місця. Я навіть, ну, типу, навіть мені складно зробити там як це, наклейки наклеїти на яйце, якщо воно не, щоб воно не розбилось. <laughs> Це таке від теми відходячи. Тобто, з точки зору продукту, ви дуже молодець і зробили все чудово. По оформленні і якщо дивитися з точки зору бізнесу, для мене є великий ризик і великі проблеми в цій ніші через те, що сезонність дуже значна і дуже обмежений асортимент товару, який ви представляєте на магазині. Це от дві таких, якби, ключових для мене, якби, моменти, які, якщо дивитися з точки зору, це як підходити до розвитку масштабування далі. Якщо от я вже відкрив там декілька інших магазинів, зрозумію, що це взагалі не є типу там на 100% ваші конкуренти, тобто це не ручна робота, це щось інше. Але от з точки зору, типу, де на чому ще можна робити розписи, як варіант, наприклад, або ж і використовувати інший період часу. Ну тут не найкращий приклад, але сама ідея того, що, наприклад, ялинкові прикраси, чи можливо, чи неможливо, це вам на подумати, і це би вже розширило вам трішечки асортимент і періоди, коли ви...
Зовсім інша техніка, інші матеріали і ціни набагато нижчі, а роботи майже так само багато.
Да, зрозумів. Зрозумів вас. Окей.
Трошки не
Тоді, так чи інакше, ідея загальна в пошуку додаткових, це один з варіантів, пошук додаткових продуктів, які будуть актуальні під цей період. Можливо, це як додаткові вироби, які ви можете продавати від суміжних з вами митців, які є вашими друзями, колегами і так далі. Наприклад, хтось робить також товари якісь з воску або з чогось іншого. Це як один, ну, брейншторм, як декілька думок по розвитку вашого проекту. Це от така сторона. Наступне. Ви запитали про SEO і про рекламу. Дуже добре, що ви вже зробили, збільшили рекламний бюджет. Зараз це максимально правильно. Плюс в тому, що ви маєте деталізовані оці фотографії, вони зроблені не, ну, тобто можна їх покращити. От ми другий магазин, який розбирали, Михайла, він був якраз зроблений з точки зору цієї, типу, як інфографіки, яка допомагає дуже чітко побачити людині, типу, крок за кроком, чого я маю купити. Ви тут показуєте, робите акцент на якості продукту, от ви гарний товар, все, купляйте. Але людина не тільки на основі цього приймає рішення. Apple, коли презентує свої товари, 15 Pro Max, вона робить його спочатку там гарний товар, потім характеристики, потім додаткові там переваги, характеристики, і можна оце все подивитися дуже детально. От сайт, який наповнений, якби кожна фотографія наступна доповнює. І це за межами Etsy. Але в нас сьогодні другий проект був, який показував, що це можна зробити і в рамках Etsy. Це от точка покращення вашого магазину, одна з, ну, наступна.
Наступна річ це знижки. Зробіть, будь ласка, обов'язково зараз знижки. Це прям дуже важливо, і люди будуть набагато більше клікати на ваші оголошення. Якщо не хочете зробити їх штучними, то хоча б там на долар зменшіть і продавайте по 149, по 199, по 799. Це буде важливо дуже для вашого просування.
Кажуть, що ефективно 20% знижки, менше знижки робити вони ефекту не дають.
Супер. Супер. Зробіть, бо у вас цього немає.
А 20% мені треба ціни піднімати, бо ну, відповідно.
Так. Підніміть ціни і потім зробіть знижку, щоб вона була там плюс-мінус та сама ціна, але відображалося 20%. Це важливо дуже. Наступне. По SEO. Я бачу, що, от, наприклад, конкуренти Ukrainian Easter Nesting Egg, Hand-Painted Wooden Eggs і так далі. Тут багато ключових слів, які закладені. У вас вони доволі обмежені і, здається мені, що доволі одноманітні. От.
Бо тому що по них не шукають, а це живі теги, які я беру з статистики лістингів.
Ага.
Це я в title скомпонував кілька тегів, максимально, щоб не ускладнювати для алгоритмів роботу з тайтлом.
Ага.
І все максимум якісні теги я, ну, прописав ті 13 тегів.
Угу, зрозумів. В назві більше тегів.
Я отак зробив.
В назві більше тегів можна використовувати.
Більше зробити.
Так, другий момент. Вам потрібно дивитися, eRank може не показувати всіх типу відвідувачів, але вони є. Лістинги мають мати унікальні теги. Якщо у вас їх багато однотипних, то кожна наступна, ну, типа, плюс-мінус на одній сторінці може бути 5-10 товарів по одному ключовому слові. І якщо у вас там скільки там товарів, і всі вони з одинаковими ключовими словами, там 100 товарів, і всі вони по одинакові, то тільки 5-10 буде показуватись, типу, краще. Якщо немає конкуренції, то більше, але от ідея в тому, щоб було 5 там, 5 там, 5 там товарів, які видаються по ключових словах, а у вас все одинакове. Тобто це неправильна стратегія і,
Я то, що, на мою думку, найкраще то, що я вибрав по тегах. І інакше теги ставити вони гірші будуть.
ну, як знаєте, це моя рекомендація зі сторони, можливо, ви і праві.
Я подумаю над цим, як це можна оптимізувати.
Тут все треба дивитися з точки зору продаж. У вас там скільки продаж за останній час і скільки продаж в конкурентів. Якщо в конкурентів також, там, наприклад, останній відгук був 7 там березня і попередній в січні 27-го, то все окей, ви рухаєтесь так само, як і конкуренти. Але якщо конкуренти є з продажами і, наприклад, там останні відгуки там 29 лютого, 13 березня, 13 березня, там 12 березня, тобто є більша кількість відгуків, і зрозуміло діло, що вам потрібно подивитися, а по яких стратегіях вони просуваються, які товари вони продають, тобто і які ключові слова використовують.
Там, мабуть, більше лістингів, більше продаж, а я не можу допроситися поставити позитивні відгуки.
Арсен, трошечки ви не в ту сторону думаєте, хоча відгуки теж важливі, але це не тільки в цьому справа.
От.
Тут вже ваша якби позиція, чи прислухатись чи ні, це от те, що є з досвіду, і те, що конкуренти як працюють, і те, як алгоритми працюють. Ви можете залишитись при своїй позиції, і все окей.
Я слухаю, так, звичайно.
Так, супер. Так, власне, це от такі коментарі, і це є основою, насправді, для розвитку вашого магазину. Тому, в принципі, я думаю, на цьому достатньо. У вас є багато над чим попрацювати, щоб цей магазин далі розвивався і збільшував свої продажі. Ви дуже хороший майстер, і видно, що у вас, ну, руки дуже якісний товар роблять.
Дякую. Так.
А от з точки зору маркетингу у вас є дуже велика прогалина, бо це можна краще зробити. І з точки зору, якщо говорити ще з точки зору бізнесу, то там ще багато дуже питань, але ми сьогодні вже їх, типу, не піднімаємо. Тому перегляньте потім в записі це відео, послухайте, що я вам хотів донести, перегляньте друге відео, другий розбір магазину, подивіться, як там зроблено і що ви можете зробити, підсильте свій магазин.
Я зрозумів.
Угу.
Дуже гарні поради у вас, дуже вам дякую.
Супер. Дякую вам тоді, Арсен. От, і ще Юля от вам написала також, що добавте там формат кастомізації, можливо, люди, українці за кордоном, захочуть якісь свої, бачите,
Там є в магазині є можливість замовлення кастомного. Там є кнопка така.
в лістингах. Так, кнопка є, але треба в назві на фотографіях розміщувати personalized або custom, і це зразу людині, ага, то у вас можна на магазині таке зробити, і не треба переходити там на оцю кнопку, а одразу у людини буде бачення, якби розуміння, що о, клас, можна. Угу, супер.
Зроблю.
Все, дякую тоді, Арсен.
Добре.
Так, теж вас запрошую на навчання, воно може бути для вас в тому числі актуально, тобто У тебе залишились запитання? Задавай їх в коментарях і будемо вдячні, якщо ти підпишешся на цей YouTube канал. Це допоможе нам розвивати його і збільшувати популярність Etsy в Україні. До зустрічі!